Пшеничну хлібину і шитий рушник привезла. Спинилась вона над горою, на скелі Дністровій крутій стоїть одинока могила і, і писаний камінь на ній. Матуся заплакала: сину, мій сину, як довго до тебе я йшла. Могилу, неначе дитину, руками вона обняла. А річка шуміла невпинно, і тихо шуміла трава. І тільки червона калина тремтіла, неначе жива. А мати стоїть на колінах, і пальці торкають граніт, а поруч моя Україна в скорботі із нею стоїть.
У Європі буяє весна, зустрічаючи день перемоги. Ветеранам ще сниться війна і жорстокі воєнні дороги. День перемоги, історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день сліз і скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення. Вже давно повернулись з війни ветерани на рідний Хрещатик, відродили державу вони і навчили її захищати. День перемоги, історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день сліз і скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення.
Ми сердечно вітаємо вас, ветерани війни світової. Ви Європу творили для нас з мирним небом над головою. День перемоги, історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день сліз і священний. День перемоги, день пам'яті і прощення. День перемоги, день пам'яті і прощення. Низький уклін всім ветеранам за мирне життя, яке подарували мені і моїм дітям. А всім нам бажаю мирного неба і надалі.